Слава Ісусу Христу! Може, я неуважно слухаю або неуважно читаю Біблію, чому Юда зрадив Ісуса поцілунком? Дякую за відповідь. Дивіться. <clears throat> Діло в тому, що поцілунком вони віталися один з одним. Апостоли, це для них було нормально, так? Діло в тому, що коли його запитали, Юду, а як ми там будемо знати, котрий то Ісус Христос? Ну, по-перше, то була ніч і так далі. Юда каже: "Я підійду, коли я його поцілую, і будете бачити кого". Бо вся та сторожа прийшла з Юдою, трохи стали далі, затаїлися. Юда підійшов і поцілував тільки Ісуса Христа і став збоку. А Ісус йому сказав: "Юдо, поцілунком видаєш Сина Чоловічого". Тобто Христос знав. І цими словами Христос дає Юдові шанс. Ну, Юда міг сказати: "Господи, ну, бес попутал, прости, Господи", і все. А він нічого не сказав, не покаявся, розумієте? Тобто залишився у тому стані зрадника нерозкаяного. І поцілунком видав, бо тому що іменно через поцілунок він показав, котрий Христос. Заодно воно ще свідчить, що Христос не виділявся якось по-особливому з учнів. Він був одягнений так, як вони всі, тобто не вирізнювався. І тому треба було вказати на нього. Підійшов, поцілував, і тому іменно так, як Біблія каже, що іменно поцілунком зрадив Ісуса.